Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про кілька важливих тем, які останнім часом стали частиною мого життя, життя Харкова та, чесно кажучи, всіх нас. Друзі, хочу коротко торкнутися однієї неприємної ситуації. Ви знаєте, я вже давно знімаю для вас Харків, наші дороги, наші райони, вечірнє місто, людей, повсякденне життя. Це сотні годин зйомок, монтажу, нервів, поїздок і обстрілів над головою. І от знову сталося те, що вже було на початку цього року. Мою роботу вкрали, мою зйомку. Я випадково побачив на Ютубі дуже знайому обкладинку, один в один, як моя, та сама картинка, яку я зробив і виставив 1 листопада у відео про сад Шевченка. Звісно, я подав скаргу, Ютуб все перевірив, мої кадри, мою прев'ю, його прев'ю, і швидко прийняв рішення видалити те відео та видати йому попередження. І тут важливий момент, я не буду називати ні каналу, ні імен, я не хочу роздувати конфлікт. Потім ця людина написала мені на пошту, у Instagram, у TikTok, мовляв, Рома, ми харків'яни, ми один одного знаємо давно, не треба рубати з плеча. Ми довго переписувалися, і я, і мої модератори, ми все зважили. Ми харків'яни, ми повинні допомагати одне одному, але водночас треба поважати чужу працю. У підсумку ми вирішили конфлікт мирно. Я написав листа в YouTube з проханням повернути йому відео, але за умови, що він повністю прибере мої кадри. Він пообіцяв це зробити. І на цьому, друзі, ми ставимо крапку. Без сварок, без скандалів. Життя і так достатньо важке. Сьогодні хочу поговорити і про важке. Нещодавно по Харкову було понад 15 прильотів. Ворог ударив по житловому двору, по будинках і навіть по супермаркету. І я хочу подякувати всім підприємцям, які не стояли осторонь. Після трагедії Сільпо підтримали люди з інших великих супермаркетів, зокрема Рост та Клас та інші мережі. Це правильно, це людяно. Ось так і має працювати єдність. І мої співчуття всім, хто постраждав в Тернополі. Ракета прилетіла прямо в будинок. Співчуття всім містам, які щодня переживають удар шахедів та ракет. Ми всі зараз у одному човні. І кожне горе – це частина нашого загального болю.
І третє, що я хотів сказати, це про світло. У Харкові та навколишніх районах світло вимикають дуже часто. У мене у передмісті майже щодня по 14 годин ми сидимо без електрики. Це дуже важко, особливо коли приходиш після роботи, а вдома темрява. Коли хочеш повечеряти, змонтувати відео, попрацювати, а нема як. Але ми всі розуміємо, чому так. По нашій енергосистемі щодня б'ють ракети та дрони. Це ворог робить навмисно, щоб зламати нас, наше місто, наше життя. Але, друзі, коли думаєш про те, як наші хлопці стоять на передовій, у холоді, під дощем, у багнюці, без світла, без тепла, розумієш, що ми тут ще маємо кращі умови. І ми повинні триматися, бо вони тримаються за нас. Друзі, зараз хочу сказати найголовніше. Дякую вам за кожен коментар, за кожен лайк, за вашу підтримку, за те, що пишете мені теплі слова, за те, що дивитеся відео, навіть у темні дні. Мій канал дивиться дуже багато людей, але частина з вас ще не підписані. Тому, якщо вам подобаються мої відео про Харків, підписуйтеся, це безкоштовно, але дуже сильно допомагає. І окрема подяка всім, хто донатить на розвиток каналу. Завдяки вам я можу їздити, знімати, показувати вам Харків сьогодні. Харків незламний, таким, яким він є. Якщо хтось хоче підтримати, всі реквізити є в описі під відео та на головній сторінці каналу, і картки, і PayPal. Друзі, дякую, що ви зі мною. Дякую, що разом ми тримаємо наш Харків, показуємо його світові, показуємо його красу і його силу. Ми харків'яни, ми тримаємося. І кожні ракети, шахеди чи темрява не зламали нас і не зламають. Харків був, є і буде незламним. І поки я можу знімати, я продовжую це робити для вас. Обіймаю кожного, бережіть себе. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. І хочу додати кілька важливих слів у відповідь на коментар про розкривання локацій. Друзі, я завжди знімаю відповідально. У моїх відео немає нічого, що могло б зашкодити місту. Я не показую ні військових об'єктів, ні переміщення техніки, ні стратегічні будівлі. Я просто їду дорогою, показую життя Харкова, людей, вулиці, щоденні моменти, бо наше місто живе і це потрібно бачити.
Треба також розуміти, сьогодні над нами щоденно літають супутники, працюють ворожі дрони. Їхні камери фіксують все набагато детальніше, ніж будь-який блогер із телефоном. Наші будинки, дороги, парки, вони і так добре видно ворогу. А моє завдання показувати Харків таким, яким він є сьогодні. Незламним, сильним, живим, попри всі виклики. Показувати людей, які продовжують працювати, гуляти, любити своє місто і триматися разом. Дякую кожному, хто підтримує, дивиться і розуміє. Ми всі хочемо одного, щоб Харків був в безпеці. Друзі, я багато разів проїжджав цією вулицею. Ви, харків'яни, добре знаєте, про яке місце я говорю. У самому початку Великої війни у 2022 році сюди зайшов наш ворог. Країна 404. Вони зайшли в Харків, і саме тут, на цій вулиці, їх зустріли наші хлопці. З боєм, з честю, з вірою. Тоді окупанти сховалися у школі, у звичайній харківській школі, де ще недавно діти сміялися, де стояв шум перерви, де були уроки, плани, майбутнє, але війна прийшла і сюди. Я стільки разів проїжджав повз, але ніколи не зупинявся, не знімав, не фотографував, можливо, не хотів зайвий раз відкривати цю рану. Але сьогодні я хочу показати вам цю школу не заради хайпу, не заради переглядів, а щоб ви, хто далеко від Харкова у Європі, Канаді, США, Ізраїлю, Казахстані та інших країнах, щоб ви побачили, що війна не десь там, у стрічках новин. Вона тут, вона серед наших вулиць, наших будівель, наших дитячих шкіл. Дуже багато людей пишуть мені, чому ти не показуєш руйнування, чому не знімаєш? Друзі, тому що мій контент інший. Я показую життя, я показую, що Харків дихає, що тут живуть люди, що наше місто не про руїни, а про силу, про рух, про 1 300 000 сердець, які не здаються. Я не знімаю військових об'єктів, я не показую переміщення техніки, я знімаю наше мирне місто. І саме тому стає боляче, коли ворог б'є по цьому місту, бо вони б'ють по нам із вами, по цивільним. І от зараз ми під'їдемо до тієї самої школи. Я зніму для вас кілька хвилин, не для того, щоб нагнітати, а щоб показати правду. Яку ціну платить Харків? Яку силу мають наші захисники, які вибили ворога звідти, з цієї школи, з цієї вулиці, з нашого міста. Харків незламний, і кожен його куточок – це історія боротьби та відваги.